Суне нове тяжке випробовування для усіх українців. Дивна кліматична зміна спричинила похолодання, що буде поглиблюватися і може залишитися із нами надовго. Окрім того, ми ризикуємо відчути реальну зимову прохолоду навіть із заморозками та снігами. Незвичайна аномалія навідає нашу землю, змінивши звичний порядок та принісши з собою бурі та дещо страшніше. Отже, подробиці погоди на території України і за межами нашої держави будемо говорити тут. Усім вітання, глядачі! Я вдячна вам за те, що вибираєте нас. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Несамовита злива і холод навіть до морозів вертаються в Україну. Гроза і град вдарять по містах. Суне деяка негода. А у деяких областях вже випав сніг. Так мешканці Сум проводжають квітень зі снігом. На кадрах видно, як рясно йде сніг, і це може бути лише початком для всієї країни. Аномальне потепління в квітні зробило Україну найспекотнішою країною Європи, але воно не пройшло безслідно і тепер раптово все змінюється. В Україні відбудеться ротація повітряних мас, тож спекотна погода швидко змінюється на холодну і навіть подекуди на зимову. На Київщині на фоні зміни температур зафіксували щось схоже на ураган. У мережі повідомляють, що кадри зняті у Броварському районі. Люди неабияк налякані побаченим. Ну і прямо посеред поля утворилося справжнє торнадо, яке рухається прямо на проїжджу частину. Але погодні аномалії лише посилюються. Так Україну е, навідують заморозки у найближчий час. Температура падає до мінусу та погіршиться погода. Прогнозують, що на ґрунті буде до мінус п'яти, а у повітря до мінус трьох градусів. Про це попереджає Український гідрометцентр. За прогнозом синоптиків, по всій Україні, крім Криму та Приазов'я, на поверхні ґрунту заморозки від нуля до мінус п'яти. Через це навіть оголошено перший рівень небезпечності. Найближчими днями в Україні прогнозується ще більша зміна погодних умов. Зокрема, опади із грозами та значне зниження температури до мінусів. Так от синоптики повідомляють, що територію країни із півночі на південь пройде холодний атмосферний фронт. Він принесе із собою короткочасні дощі із грозами та відкриє шлях арктичному холоду. Це спричинить різке підвищення атмосферного тиску. За їхніми словами, найнижча температура очікується у ніч на понеділок. Заморозки можливі не тільки на ґрунті, але й в повітрі у північних, центральних та східних областях. Також у південній та південно-східній частинах будуть грози, повідомляють синоптики. За їх даними, перший рівень небезпечності оголошено у низці областей. Схоже, нас чекає щось подібне, як було у першій декаді квітня, в Україні різко похолодало. Випав сніг і вдарили заморозки, подекуди до мінус десяти градусів. І хоча весняне тепло повернулося в другій половині місяця, похолодання ще можливе, застерігають синоптики. Та чи можуть у травні знову вдарити заморозки, відповіла і синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха. Синоптикиня зауважила, що заморозки у травні бувають, а інколи навіть у червні. Є такі приклади.
Зокрема, в архівах такі показники зафіксовані, і цього разу теж, схоже, слід чекати такого. Усе в межах прогнозованого періоду, тобто це декілька тижнів, те, про що можемо говорити, наголосила Наталія Птуха. Спрогнозувати, коли точно до України прийде літня погода, неможливо, але перехід до літньої температури може відбутися вже у травні. Про це в інтерв'ю говорить Суханов розказала начальниця відділу метеорологічних прогнозів Укргідрометцентру Наталія Голеня. Остання декада травня і середина травня можна вважати, що це вже літо. І там вже пішли інтенсивні процеси – грози, гради, шквали, якщо, звичайно, не буде вторгнення холодного повітря, каже Голеня. Вона пояснила, що Україна знаходиться у помірних широтах, тому в нас влітку та взимку відбуваються коливання температури. У квітні-травні у нас практично кожного року відбувається вторгнення арктичного повітря із півночі, коли температура вночі знижується до нуля градусів або до мінусів, розказала експертка. Голеня додала, як тільки вже буде активне тепло, температурний фон стане вище плюс двадцяти, плюс двадцяти п'яти градусів. Якщо відбуватиметься переміщення атмосферних фронтів, то ми можемо очікувати такі процеси, які даватимуть інтенсивний ріст конвектних хмар. При цьому спостерігаються грози і може випадати град, зливи також і перед цим процесом шквалові вітри досягатимуть небезпечних і стихійних значень, розказала метеорологиня. Також вона додала, що ці небезпечні явища, зокрема град, відбуватимуться дедалі частіше. Якщо брати за багато років, то температурний режим стає вищим, а чим вище температурний режим, відбувається зміна повітряної маси із гарячої, розжареної, і її змінює холодна або прохолодна влітку повітряна маса. Тому цей процес буде відбуватися, уточнила Голеня. Ну а тим часом на Івано-Франківщині через сильну зливу та поверхневі і ґрунтові води підтопило підвал житлового будинку. Про це інформують на Фейсбук-сторінці Держслужби з надзвичайних ситуацій в області. Повідомлення про підтоплення підвалу у триповерховому будинку надійшли до рятувальників. На місці працюють надзвичайники із Ворохти. Вони викачують воду із приміщення. Натомість фахівці також застерігають, що у двадцять п'ятому році Україну, ймовірно, знову чекає аномальне за погодними критеріями літо через гідрологічну посуху, можливі пожежі в екосистемах. А ще на тлі спеки може спостерігатися так званий кліматичний удар у вигляді гроз, граду, злив і шквалів. Кандидатка географічних наук, завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту НАН України Віра Балабух попередила, що вже сьогодні в Україні спостерігаються передумови для ризику зростання пожеж навесні та влітку цього року. Вона розповіла, що певні водойми зазнають пересихання. Україна поступово втрачає малі річки, а великі перебувають у стані маловодності. До цього додається, що зникнення боліт, які раніше були природним джерелом живлення для річок, посилює проблему відсутності снігового покриву, який зазвичай наповнював водойми. Все це призводить до гідрологічної посухи. Знижується рівень підземних вод, зникає вода у колодязях, і це стосується не тільки південних, але вже й північних регіонів України і навіть Полісся, яке ще недавно було зоною з надлишковою вологою, підкреслила науковиця.
Балабух додала, що у Миколаївській і Херсонській областях нині виникають не тільки проблеми з наявністю питної води, але й з її якістю. Тому забезпечення країни водними ресурсами стає стратегічним викликом, який потребує уваги на державному рівні. Ну а тим часом Україні прогнозують найнижчий за тринадцять років урожай пшениці. Причиною зниження врожаю є надзвичайно сухий ґрунт у період посіву та низька рентабельність виробництва, що призвело до скорочення посівних площ. В Україні цього року врожай пшениці очікується на рівні сімнадцяти і дев'яти мільйонів метричних тонн. Це тринадцятирічний мінімум і на двадцять три відсотки менше, ніж торік. Про це повідомляє аналітик Reuters Карен Браун із посиланням на прогноз Міністерства сільського господарства США, передає Reuters. Причиною зниження врожаю є надзвичайно суха земля у період посіву та низька рентабельність виробництва, що призвело до скорочення посівних площ. За даними Українського гідрометеорологічного центру, місцями в Одеській, Херсонській, Дніпропетровській та Харківській областях запаси продуктивної вологи були істотно низькими для ранньовесняного періоду. Згідно із прогнозами, експорт пшениці з України у двадцять п'ятому — двадцять шостих роках буде меншим за половину від рекордного обсягу. Нагадаємо, за даними продовольчої сільськогосподарської організації ООН, врожай пшениці в Україні двадцять п'ятого року буде нижчим за середній за п'ять років. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.